І пану Ігору Трохиму.
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, поважні педагоги, шановні батьки, ну і, звичайно, саме наше дороге – це наші діточки, заради кого ми сьогодні зібрались на наше свято. Я дуже коротенько хочу побажати вам, дітям, випускникам, ті, що всі від 1 по 11 клас, у вас 3 місяці безтурботного життя, класного відпочинку. Я вам бажаю всім відкласти гаджети, максимально фізично, активно відпочити на природі, в своє дозвілля, щоб з 1 вересня набиратись нових знань і набиратись нового досвіду для свого майбутнього хорошого. Вам, дорогі випускники, я вам бажаю, щоб ви всі без винятку здали ЗНО на 180+. Прошу педагогів бути лояльними і максимально в тому допомогти, щоб випускники могли собі в майбутньому обрати свій фах, де вони зможуть вже з 1 вересня стати на нову стежину життя і будувати своє самостійне майбутнє особисте, а також майбутнє нашої держави. Всім бажаю активного трьохмісячного гарного відпочинку. Вам бажаю ЗНО на відмінно, обрати свій фах і продовжити класно майбутнє своє самостійне життя і хорошу кар'єру в майбутньому. Всіх ще раз вітаю з святом. Дякую.
До вітального слова запрошується начальник відділу освіти пані Ольга Коваль.
Слава Ісусу Христу, всечесні отці, шановні діти, батьки. Традиційно хочу всім подякувати за ще один прожитий навчальний рік, дітям за їхні здобутки, педагогам за невтомну працю, батькам за підтримку та розуміння. Сьогодні в мене є випускниця, і стоячи під стінами цієї школи, я зрозуміла на кінець-то сьогодні, чи є це свято останній дзвоник. Діточкам, які не є випускного класу, це в них перехідний період, в них ще буде цих останніх дзвоників багато. Педагоги йдуть у заслужену відпустку і знову будуть мати навчальний рік. А свято останнього дзвоника – це таке, ми відчуваємо, що це є для батьків випускників. Ми відпускаємо своїх дітей у доросле життя. Тому бажаю вам Божого благословення, гарної стежки життєвої, міцного-преміцного здоров'я. Бажаю нам вже на кінець дочекатися цього нашого мирного неба і всього найкращого. Всіх вітаю, всім дякую. І традиційно хочемо з міським головою за його ініціативи нагородити наших таких особливих переможців цьогорічних. Це є переможці обласних олімпіад. За здобуте третє місце на обласній олімпіаді з інформатики нагороджується грошовим сертифікатом у сумі 2000 гривень учень 8 класу Мельникович Назар Васильович. Привітайте, будь ласка, гучними.
Підходь, підходь, молодець. Це надзвичайно важлива перемога, ти молодець. За здобуте друге місце у Всеукраїнській учнівській олімпіаді з інформатики нагороджується учень 11 класу Мельникович Ігор Васильович в сумі 3 тисячі гривень. Молодець. За здобуте друге місце в обласній олімпіаді з інформаційних технологій нагороджується учень 11 класу Дурич Ярослав Степанович у сумі 3 тисячі гривень. За здобуте третє місце в обласній олімпіаді з інформаційних технологій нагороджується учень 9 класу Білас Вадим Юрійович у сумі 2 тисячі гривень. Молодець. І за здобуте третє місце в обласній олімпіаді з інформаційних технологій нагороджується учень 8 класу Дурич Богдан Степанович у сумі 2 тисячі гривень. Це надзвичайні здобутки для нашої територіальної громади, для школи. Ми вас щиро вітаємо.